Добрий день, дорогі мої друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити пасочку і хочу зробити пасочку краффін. В попередніх відео є вже рецепти моїх пасочок, які я пекла, і ще хочу одну зробити краффін. Для цього потрібно нам молоко. Я вже підігріла тепленьке, 160 мл нам потрібно молока. Я беру свіжі сирі дріжджі. На пасочку я завжди беру свіжі дріжджі, і нам потрібно 50 грамів дріжджів. Також потрібно борошно, я вже теж просіяла і підготувала. І борошна нам потрібно 700 грамів. Ну, плюс-мінус, звичайно. Все залежить від величини яйця, від масла. Також потрібно буде 2 яйця і 4 жовточки. Також вершкове масло, і його нам потрібно 80 грамів. Я вже його розігріла, щоб воно було ось таке рідке, але не гаряче. Також потрібно сік апельсина 4 столові ложки. Я ось вже підготувала. Потім нам потрібно цукор. Цукор потрібно 200 грамів, теж відміряла. Ще нам потрібно буде дрібка солі. Ну і, звичайно, нам потрібно буде сухофрукти, щоб пасочка наша була смачна. Я вже все обдала кип'яточком, просушила, все підготувала. Нам потрібно буде, я беру ізюм, я беру сушену клюкву, я беру курагу і також цукатами сушеними я прикрашу зверху. І так, поки що я зроблю опару. Тепленьке молоко підігріти я виливаю в ємність, відправляю дріжджі. Також я додаю з общої кількості цукру. Я беру 2 столові ложки цукру і 4 ложки борошна. Все це розмішую. Ось так розмісила, накриваю полотенечком і відставляю на деякий час, щоб опара наша підійшла. А поки що беру іншу ємність, відправляю туди яйця, жовточки.
Відправляю апельсиновий сік, відправляю вершкове масло, відправляю цукор. Все це розмішую. Розмішую і чуть не забула, у мене в холодильнику стояла підготовлена цедра апельсина і лимона. Я теж відправляю сюди. Я хочу, щоб пасочка наша була запашна. Також дрібку солі. Сіль нам потрібна для підсилення смаку. І ось все це я вже підготувала і розмішала. Далі наша опара чудово підійшла ось такою шапочкою. Відправляю до нашої яєчної суміші. Все розмішую. І частинами відправляю борошно. І замішую тісто. Спочатку ложкою, потім, звичайно, рукою. І коли вже ложкою важко вимішувати, далі тісто замішую рукою. Ось таке вже в мене тісто трошки липне до рук, але борошна я більше не додаю. Хоча, звичайно, пакет поставила, підготувала, не додаю. Поки що буду вимішувати ось так. Далі, довго помісивши, я буквально припилю руку борошном. І ось воно вже гарно збирається в комочок. Вже майже не пристає до рук. Нам головне не забити тісто борошном. Можна трошечки рослинної олії, змастити руку. І все, ось чудово. Тісто вимішую далі. Ось змастила рослинною олією руку. І тісто чудово вимішується. Ось таке дуже м'яке, але вже до рук майже не липне. Ось так. Борошно потрібно дати деякий час, щоб воно підійшло, можливо, хвилин 40, можливо, годинку. Це все залежить від свіжості наших дріжджів. Я завжди роблю так, я вже не раз показувала, наливаю доволі теплу воду, але щоб вода не торкалася дна цієї посуди, де наше тісто, я просто ставлю зверху, воно йде вода як підігрів, підігріває. Зверху накриваю наше тісто і так залишаю підходити. І ось пройшов деякий час, тісто моє збільшилося. Можна знімати ось ці барикади.
Тісто ще раз обімну. Ось так. Тісто ще раз обімняла. Воно дуже м'яке, не забите борошном, дуже ніжне тісто і вже не липне до рук. Руку я трошки змочила в рослинній олії. Далі я буду розкачувати тісто на ось коврику на такому. Я злегка припилю борошном цей коврик. Далі беру наше тісто, і тут вже залежить від того, яку пасочку ми хочемо зробити. Якщо велику, ділимо на дві частини, якщо чуть менше, ділимо на три частини. Я розділю на дві, я хочу пасочку побільшу зробити. Одну частину я відправляю назад, накриваю полотенечком, щоб тісто не завітрилося. А одну частину тіста я розкачаю тоненький пласт. І ось так тісто я розкатала. Далі нам потрібно дуже м'яке вершкове масло. Всього для змащування цього тіста мені потрібно 100 грамів масла. Можна взяти лопаткою, можна рукою. Ось так, щоб більше вже не розтягнути наше тісто, повністю змастити ось це тісто, яке я розкачала. Тісто змастила. Далі я взяла курагу, порізала на полосочки, ізюм і у мене клюква сушена. Все це я рівномірно розподіляю по нашому тісту. Все розподілила і далі ось так, починаючи з одного краю, щільненько все тісто закручую рулетиком. Ось так. Тісто я скачала, і тут края ось так злегка защипну. Далі довжину рулетика потрібно розрізати.
Ось так розрізала, трошки не до краю, трошки залишила нерозрізаним. І ось так розвертаю начинкою доверху. Тим часом пасочку я вже підготувала, змазала вершковим маслом. І потім починаю скручувати, ось так формую нашу пасочку, щоб оці всі цукати, ізюм, щоб все у нас було зверху, щоб було красиво. Ось так. І край підвертаю всерединку. Потім ось так формуємо, яку ми хочемо ширину. І далі я вставляю гарненько ось так в пасочку. І так роблю з наступною частиною тіста. І ось коли я сформувала вже дві пасочки, я зверху ще хочу прикрасити цукатами. Звичайно, там сухофруктів вже хватає, але я ще ось так злегка, трошки вдавлюючи ось так в тісто, прикрашаю іще цукатами. Це буде і красиво, і, звичайно, смачно. Якщо, коли ви формуєте пасочки, якщо якийсь сухофрукт в процесі ось випаде, його, звичайно, ось зараз можна теж туди заправити. Кількість всіх інгредієнтів я залишу, як завжди, під відео. Ось так я прикрасила. І знову ж таки я накриваю наші пасочки, щоб вони ще підійшли. І ось пасочки мої чудово піднялися. Духовку я вже включила, розігрівається, і відправляю випікатися. І ось мої пасочки крафіни випікалися 30 хвилин. Ось така одна гарно геть зарум'яняна, друга трошки нижча. Поки що я накрию і дам можливість їм трошки відпочити. І ось мої пасочки трошки відпочили. Одну я вже вийняла, другу зараз обережно ось так виймаю. Мені дуже подобаються ці формочки для випікання. У них пасочка не пригорає, не підгорає і дуже легко виймається. І ці формочки я мию і знову залишаю до наступного року. Дуже подобаються мені ці формочки. І так, нашу пасочку ставлю. Цукатинки, які впали, кладу на місце.
І знову ж таки дам нашим пасочкам трошки відпочити. Ні, спочатку я прикрашу їх ще цукровою пудрою. Ось так. І потім залишу ще трошки охолонути. І ось пасочка ще постояла, відпочила. Я спробую розрізати. Звичайно, сьогодні ще пасочку не ріжуть, але я вже розріжу, щоб вам показати на розрізі. Звичайно, вона ще повинна була охолонута, потім різати. Вона ще дуже ніжна, дуже м'яка, дуже пухка, чудова, красива пасочка. Ось так. Пасочка м'яка, чудова, багато сухофруктів, запашна, цедра апельсина і лимона зробила свій смак пасочки чудовий. Всі ми знаємо, що пасочка Краффін білою глазур'ю не поливається, вона і так красива зверху. Ось так смакуємо, готуємо. Всіх вас вітаю з чистим четвергом. Всім бажаю здоров'я, миру, благополуччя і всіх з наступаючим святом. Всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!